Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні понеділок, понеділок, число дев'яте, рік двадцять п'ятий. І знову ми будемо пробувати знайти щось позитивне, їстивне в низинах Карпат. І так, сьогодні температура комфортна, чотирнадцята година, сімнадцять градусів тепла. Так що хмарно, такої жари немає. І можна прогулятися по лісі і подивитися, подивитися за, за позитивом. Тобто, чи щось зрушилося, чи не зрушилося відносно їстивних грибочків. Та й взагалі не тільки їстивних, але й не їстивних. Вони також дають якісь, якусь користь, користь нашій природі. Поки що я пройшовся, тут таке грибне місце гарне на білячки і нічого. Ну нічого, ми тільки зайшли. Все-таки прогуляємося. Все-таки прогуляємося. Так. Щось ми таке побачили того. Але це не те, що ми, що ми вишукуємо. Добре. Самі цікаві моменти ми будемо фіксувати.
І так гуляю я вже по лісі хвилин двадцять і ніякого позитиву. Ні добрих, ні поганих грибочків я не, не бачу. Ну, будемо продовжувати. Все-таки ще хвилин двадцять-тридцять. Ще попробуємо. Попробуємо щось знайти. Нагадаю, що ходжу я по тих місцях своїми стежками, де мали би рости е, білі гриби і не тільки білі. Йдемо далі. І так пройшло п'ятдесят хвилин, як ми зайшли до лісу, розпочали пошуки, хоч якихось грибів. І не знайшлося ніяких, ні поганих, ні добрих. От, думаю, зайду, подивлюся, подивлюся на суничку, як суничка. А суничку можна і трошки назбирати. От вона вже дозріла. О, яка суничка. Так що, я, правда, її пробував. Вона не дуже солодка, але є в нас мід, меду трохи, трохи цукру і посолодимо. І так з грибами тимчасова перерва. І так будемо завершувати <coughs> сьогоднішню мандрівку низини Карпат по якісь грибочки. Чесно сказати, і я за п'ятдесят хвилин, а й годину можна сказати. Бо зараз я також дивився за грибами. Жодного, жодного мухомора, жодної поганки, жодної підпеньки ніякої. Такий результат. Ну, правда, десь годину часу, годину, навіть трошки більше, мабуть, годину <coughs> двадцять. От. От такий результат.
Суничок. Суничками також не густо. О, я думаю, все-таки вони підмерзли. Нема той, того врожаю, що мав би бути. <clears throat> Ще походу запитували мене, як у, в горах з ягодою. То я якось робив відео. Тоді, значить, ягода е, на відкритому, то дуже мало цвіту було. А під ялицею, під смереками цвіт був, ну, такий посередній, але був. Но після того ще, <coughs> ще був приморозок, так що не знати, <coughs> чи той цвіт зберігся, чи не зберігся, чи впав. Не можу сказати. Так, ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю кращих результатів набагато, ніж у мене сьогодні. А сьогодні результат в мене ніякий. Ну, здоров'я, мирного неба над головою. І як завжди, пам'ятайте, ліс наше багатство, тож бережімо його. А також не копаємо грибочки в майбутньому. <clears throat> Вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Як завжди, хай щастить. До побачення. До нових зустрічей.